Ось, до прикладу, у мене є цибулька. Так. Цибулька. Є кабачок, такий він трошки вже нещасний, але добре, що він є. Перчик ось такий жовтий, він трошки підв'явший, але він якраз для, якщо на сковорідку, то він прям, прям топік. Кинули кабачок, я кидаю все відразу. Це прям мені подобається. Не по черзі, а все відразу кинула. Протушила собі, ось. Дала спеції, сіль. Ось. Єдине, що я помідор даю в кінці. І якщо помідор, то як помідор, зелень, сир, це все в кінці. Зараз ще яєчко. Спеції улюблені. Ось, накриваємо кришечкою. Помідорчик. Помідорчик. Помідорчик перемішуємо. Тепер яєчко. І я відразу даю сир. Відразу, поки, поки досмажується яєчко, я даю сир, щоб він розтанув. А вже зелень в кінці. Так, ось так виглядають яєчка. Вони не, ну, такі з рідким жовтком. Я такі люблю. І ось посипаю собі кропом. Ну, це моє, моє улюблене літнє блюдо. <laughs> Чим більше овочів, тим краще для мене, для нього. Ну і кашка вариться вівсяна.